Чи може церква дозволяти робити там вбивство, сказати: ми не вбиваємо, ми захищаємо, щоб не вбивали нас. Бажаю міцної віри, мене звати Фаліш Микола Володимирович. Позивний такого як немає, ну всі називають мене капелан. От такий момент є брехня, а є обман. Ото брехня – це те, що там такого намолотив собі, щось сам собі придумав. А обман – це тоді, коли ти зарані все щось лихе задумав. Так само є різниця між нападом і захистом. Ми країна, яка захищається, яку б'ють. Якщо це зрозуміють інші країни, які мають зброю, будуть нам більше допомагати, надію, що вони це зрозуміють, війна закінчиться скоріше. Колись я був на похороні, це мій товариш, і мама плакала, і я підійшов до мами і сказав слова, але вона перестала плакати після того. Я їй сказав такі слова: сьогодні день сумний, і твого сина цілим містом в путь останнє проважають, а завтра, завтра ти самотня на могилі і імені його ніколи не згадають. Лежить мертвий герой і напис, що тебе дратує, бо там написано «Герої не вмирають». А я кажу, щоб всі ви зрозуміли, герой той не помер, героя того вбили. І ми по своїй суті, коли російську музику десь слухаємо, тік-ток російський, в церкву їхню ходимо, книжки їхні читаємо, потрошки когось з тих героїв убиваємо. І це ведеться до того, що ті люди, які нападають, вони йдуть в пекло, а ті люди, які захищаються, йдуть до раю.